Зачесалася трохи по-новому. Ой, для вас, щоб бути красивою. І я вже, знаєте, друзі, стала такою от борцинею, борцовкою. Чи як, як то правильно сказати, зараз новою, з новою цією орфографією, борцухою, мабуть. Е, з цим нашим українським говніцом, понімаєте, ваша Галина тепер уже борцуха. Або борцовка, або борциня. З українським говніцом оцим нашим, що ми ж на своїх людей нападай. І сьогодні я хотіла поговорити про Стерненка. Е, Як то кажуть, папа у мамі — це нормально. Понімаєте? А другого, це що я б хотіла почати. Що я хотіла почати, от е, з чого. А друге, то не наше. Понімаєте, оці всі гейропа, ця вся нав'язана нам така от, е, ця от толерастія така. Але то таке. То таке. Папа у мамі — це нормальне. Держимо, держимо це у голові. А, я хотіла сказати про Стерненка. Зараз дуже багато людей почали на нього нападати, що він типу продався комусь там. Понімаєте? Мальчик, ну те, що був за Майдан, ми всі, і не, ми, не, ми, звісно, не знаємо, як правильно. Ми, ми не знаємо, ми люди маленькі, ми люди прості, ми люди, ну то таке. Але от полюбили Стерненка, тому що дуже популярний, зараз всі говорять про нього. І я от особисто дуже люблю, бо популярний і красивий. Так як Зеленського ми любимо. Нам що людям? Нам треба, щоб був популярний, красивий, і щоб говорив, і ми будемо слухати, і нам, по суті, нічого більш не інтересно. Нам, по суті, яка різниця? Але деякі люди, деякі люди, якщо їх можна лю- лю- людьми взагалі назвати, їм, бачите, никакая разница. І от зараз цьому Стерненку пишуть, що е, пишуть, що продався Зеленському. Бо раніше, мов, критикував владу, а зараз тільки про Росію говорить. А наш ворог хто, вибачте? А наш ворог не Росія, а наш ворог не Москва. І в нас хай хоч дідько лисий буде на чолі країни, треба мовчати, як риби. От бачили рибу? Риба, може, й хапає ото воздух так.
Але мовчить. І нам треба мовчати. Хоч чорт рогатий або безрогий буде, понімаєте? Хоч сам не знаю, хто буде, нам треба мовчати. Бо ворог у Кремлі. В Україні ворогів нема. І те, що Стерненко перестав, якщо навіть був якийсь договорнячок, понімаєте? А зараз повертаємося до, до, до початку відео, що я казала. Що правильно, коли папа у мамі. Є правильне, правильні речі, і в нас в Україні так було іздавна. Люди договарювались між собою, ділили. Люди жили по поняттям. То все, все було зрозуміло, понімаєте, як при Януковичу, навіть при Ющенку вижило це все. Наше нормальне, понімаєте? Так як білий день, так як темна ніч, так як папа в мамі, так і в нас нормально жити по поняттям, все улажено, чіткі всі, понімаєте, всі діла, все налажено. Не помажеш, не під'їдеш. Так було іздревлі. І зараз нам лізуть з цією демократією, з цим непонятно чим, от непонятно куди нас, куди от в якусь гейровку тягнуть. Про щось нам говорять, про якусь демократію, про якесь, про якесь суспільство здорове. Понімаєте, в нас своє було. І завжди жили. Ще й діди, і прадіди жили. По поняттям. Навіть якщо договорняки, то це ж хороші договорняки, і не треба ото лізти до хлопця і обвинять. Понімаєте? Лізти і обвинять. Порішали все, як то кажуть, без суда. Понімаєте? І все хорошо. Хлопець зробив правильно. Все. Якщо навіть був якийсь договорняк. А він, мабуть, таки точно був. Розумієте, це розумні люди, це в політиці. Дуже розумні люди в нас і президент наш. Зеленьоночок. Розумний. І влада, і Сирського зараз поставили. Тоже дядько, ну розумний дядько. За синів його кажуть, не треба лізти в чуже особисте життя. Сини то сини. Все розуміють, все, ну радуються, що взяли Авдіївку. Ну і що? Яка, яка взагалі різниця? Понімаєте? От, і не треба за людей обсирати, обсуждати, і ото казати, і ото таке городить. Все буде добре, друзі. Стерненко продовжуємо дивитися, як вони з Притулою, Притула з Канади тепер москалів бомбить, а то От, а Стерненко з країни, і, і так дружно все, і так хтось написав, такий хейтер, що я за тебе, Сіроша, був все життя, поки ти не продався зеленій владі, капітуляційній владі. Я просто не знаю, що зробила. Які капітуляційні? Зеленський, він за, за любов, він за мир. Він просто за мир, щоб ми були у мирі. Він того й нас до війни, понімаєте, я ж це казала вам. Він не готовив вас, нас до війни, щоб по-хорошому було, бо ми ж то страна мирна, ми ж то страна, спали всі, ми з двадцять третього числа гулянка в нас була, ми, я трошки напилась ригала. От. І ми не знали всі місяці, ми ж не знали, ми слухали і раділи, і не знали. Я ще й сестру привітала чоловіка і в Вооружених силах Росії двадцять третього числа. І ми не знали, ми танцювали, веселились. Нам те, що Америка то лізла, казала, нам воду каламутила. Але ж ми не знали. Ми ж то не знали. І Зеленський нам, може, може й знав. Не казав, бо не хотів нас безпокоїть. Понімаєте, не хотів нас, людей простих, безпокоїть. За нас думав. Тому не треба баламутити воду. І треба якось ото жити, слухати Стерненка, що вже і Білгород, наша Білгородська, Білгородська республіка, і наша, і Саратовська республіка, і все наші республіки жовто-блакитні. Це мають вже дітки, дітки рожаються в Білгородській області з такими от оселедцями на голові. І стригти не треба. Я дивилась сюжет, то вже показують отакі чудеса, що дітки, младенці, рожаються вже з українськими козацькими е, оселедцями, з такими зачісками. Це вже Стерненко, вони так бомблять, вже позабирали нам і Білгородську, і Воронізька, Воронізька наша республіка, наша козацька, наша, наша українська. Тільки, тільки треба Зеленського і, і щоб наводив порядок, понімаєте, щоб все було хорошо. Понімаєте, Зеленський, він же, він же хазяйственник. Подивіться на, Кри-, на Кривий Ріг, на його рідний город, як він отстроїв, як він отремонтував місцевий метротрам. Таке дивишся, такі чудеса. І не віриш, як він ото до батьків їздить, як ото вони крильця ті такі. Батьки економні, вони крильця трошки не дожарювали, трошки не дожарювали, по-скромненькому. Бо газ то дорогий. Понімаєте, то з батьками, як він на кухні. Як він з батьками на кухні, ми <laughs> дивились, всією вулицею плакали. О, Забула прийняти таблетки, забула прийняти таблетки, прийняти таблетки і дивитися марафон. Буду перед сном марафон. У мене він цілий день. На роботі в нас марафон, і вдома ми з з марафона не вилазимо. Марафон і Стерненко. Дивимося Стерненка. І такі от діла, такі от діла. За Олешка. Олешко, звісно, втік, втік, е, предатель такий. Нормальні люди в Україні по- по- поставались. Тому що нормальні люди живуть по поняттям, і ніхто нікого не переслідує. Ніко, ніхто нікого не садить в тюрму. Нормальні люди все порішали по поняттям. І все хорошо, в рідній країні живуть. І не треба ото нагнітати, що в Україні переслідують, в Україні нема свободи слова, Зеленський Північну Корею будує. Нема такого. От нема. Всі, хто проти Зеленського, то тих треба дійсно посадити. Тому що це провокатори російські, путінські. Це все путінські провокатори, всі, хто проти Зеленського. А всі, хто по договорняках, всі, хто по договорняках, живуть нормально. І не вийобуються, вибачте. Такі діла. Такі діла. Так я пішла.